Минулої доби ворог продовжував обстрілювати мирних людей та цивільну інфраструктуру населених пунктів Куп'янського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів області.
Внаслідок ракетного удару по місту Богодухів пошкоджені тринадцять житлових будинків та будівля дитячого садка. Отримав поранення шістдесятидворічний чоловік, госпіталізований у легкому стані. Протягом дня ворог масово обстрілював з мінометів, артилерії та танків селище міського типу Дворічна Куп'янського району. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Зафіксовано більше ста п'ятдесяти ударів. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено об'єкт цивільної промисловості та господарчі споруди.
Як інформують у Де Ес Ен Ес, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано.
Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у місті Богодухів. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння, вражені дахи та вікна житлових будинків, господарчі споруди. Постраждав один чоловік.
Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто шістнадцять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення точаться бої, інформують у штабі оборони.
Ворог спробував протиснутися вперед в районі Крохмального, але отримав відсіч та відступив з втратами. Наші захисники надійно тримають свої позиції.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.